Прошу.
Добрий день. Зібрана постійна комісія з питань освіти, культури, спорту, охорони здоров'я та соціального захисту. На комісії буде розглядатися 5 питань і треба вибрати секретаря комісії. Я пропоную Наталію Миколаївну Волошин.
Хто за?
Хто за? Всі за.
Прошу, перше питання.
Так, перше питання. Про реорганізацію шляхом пониження ступеня та перейменування Дубровицького закладу загальної середньої освіти першого-другого ступенів Івано-Франківської селищної ради.
З вашого дозволу, Тарас Богданович, Наталія Романівна, ми вже попередньо на одній з засідань постійної комісії спільно з головами всіх профільних комісій розглядали питання щодо реорганізації шляхом пониження ступені та перейменування Дубровицького закладу загальної середньої освіти першого-другого ступені Івано-Франківської селищної ради. Враховуючи те, що кворуму для прийняття рішення не було, ми дане питання обговорювали, але у відповідності до вимог чинного законодавства даний проект рішення був висвітлений після проведення громадських обговорень в селі Дубровиця в даному закладі, перебував на сайті Івано-Франківської селищної ради і, відповідно, після року ознайомлення на сайті він повинен був включений бути в проект порядку денного сесії селищної ради.
Не було.
Тому, будь ласка, вашій увазі пропонується даний проект рішення і тоді пропозиції, зауваження, рекомендації і...
Там читати, а читати.
Ні, там мені...
Роботи багато. Давайте в двох словах, що?
Так, в двох словах і...
Дивіться, я розкажу, можна мені, так?
Та-та.
Дивіться. Отже, коли було слухання, це було 25 липня, ні, так от, було проведено в дію постанову Кабінету міністрів 245, це було в березні 24-го року, про припинення фінансування закладів освіти, де є перших, других ступенів, де є менше 45 учнів. Відповідно, посипалися листи різного роду, конкретні завдання, приймайте рішення, приймайте заходи і все інше. Відповідно, в липні місяці було проведено громадське обговорення стосовно пониження ступеня у цьому закладі освіти. І він, як вже сказала Оксана Василівна, рік часу цей проєкт рішення висів на сайті селищної ради. Ми збирали пропозиції, якісь зауваження і тому подібне. Ну, до нас нічого не, жодних пропозицій, жодних зауважень не надходило впродовж цього року. Тобто якихось там, ну, певних своїх пропозицій і тому подібне. Тому, зразу дотримавшись процедури, після 23 липня ми винесли це питання на сесію, тобто в серпні місяці. Ну, швидше не могли, я пояснюю чому, тому що треба було дотриматися процедури. Сесія не відбулася, але освітній процес вже почався. Тарифікація, відповідно, складена, зроблена.
Освітній процес почався, значить, вересень зараз місяць, 12 вересня. Ну, тому питання реорганізації, тобто, ну, чекаємо пропозиції, не знаю. Яким чином ми маємо, чи змінити дату з 1 вересня 26-го року, тому що освітній процес почався.
А що ви пропонуєте?
Ні, це не пропонуєте, це як має відбутися правильно, в межах нормах, так.
Законно?
Як має відбутися, кажу, чи, ну, я не знаю, от, власне, що зараз є вересень місяць, чи доцільно, бо, кажу, тарифікація відбулася, і ми рішень не прийняли до 1 вересня.
І тарифікацію ви зробили б на звичайний заклад, так як він був.
Звичайно, так. Так. Тому що освітній процес почався, а рішень не було.
Фінансування.
Фінансування з місцевий бюджет.
Ми тоді на комісії прораховували, і ми говорили про суму, про фінансування, ми то все наперед ніби прораховували. І була Марія Васильівна.
Ні, тоді, Наталя, ну, коли планувалася сесія, на якій мало би розглянутися даний проект рішення, мала бути підготовлена ще більш така
На сесію сказали, так.
точна інформація, та, щодо цифр, які ми мали би профінансувати при тій ситуації, яка є, і при ситуації, коли б ми провели реорганізацію шляхом пониження. Правильно я говорю?
Так, ну, прораховували.
Так, це було на попередньому засіданні, так було, ну, в силу обставин сесії не відбувалося і маємо 12 вересня. От.
Ну, а на кого ви кидаєте то питання? Я не розумію.
Я тут я не кидаю, я просто питаю, що...
То ви маєте сказати, як тепер правильно має бути.
Ні, чи я можу вносити якісь, я можу щось, ну, чого ви кажете, кидаю?
Ні, ні, ми тепер повинні розуміти, чи нам доцільно це питання розглядати на комісії, воно у нас є, воно у нас було включено і перекладалося з порядку в порядок, розумієте?
Та я сама не знаю, тому що я ще не була, ну, я, ну, в такій ситуації. Я тому питаю, як далі бути. Бо освітній процес почався. Ми це мали зробити до 1 вересня.
Ми теж не можемо зараз, то є кошти, то гроші. Як ми можемо зараз голосувати? Залишити школу? Ну добре, а хто буде ту школу утримувати?
Ну, взагалі, які зараз варіанти є розвитку подій?
Та два.
Чи можете ви...
Які два?
Нема зараз єдиний, напевно, я так думаю.
Напевно, ну, залишити просто школу, та й все.
Чи могли би, наприклад, ви до завтра на сесію підготувати висновок от в ситуації, яка склалася, та, що до 1 серпня не було розглянуто питання щодо реорганізації, до 1 вересня не було розглянуто питання щодо реорганізації шляхом пониження і, відповідно, там до пункту такого-то, статті такої-то, ну, все.
До 1 вересня.
Або все, або в діючому стані, або яким чином воно
Школа залишається в діючому стані, так?
Ні, я перепрошую, то тобі треба тут щось пояснити?
буде. Ні, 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 то на стіл я зараз
Чи може ну, щоб проголосували всі, я не знаю, яким чином. Ну, направду, бо то є таке рішення, яке.
Ні, тут вже терміни пройшли, за що зараз голосувати, якщо наші голоса
Так. Ну, я що зробити? Тобто підготувати довідку і що?
не мають ніякого значення.
Ну, на запит, щоб ми
Пропозиції?
Ну, ви кажете або, а що або?
розуміли, що, а ні, то ми або знімаємо те питання з розгляду, і чи ми вправі це зробити. Ми зараз теж будемо з нашим юридичним відділом. Ну, ми коли говорили, що будуть комісії, будуть далі працювати, і з 1 вересня, я не розуміла, чи були якісь повідомлення про те, що актуально, не актуально, добре чи не
Ну.
Дивіться, ми готувалися до сесії, та я приходила зі всіма презентаціями і так далі, сесії відбувалися.
добре.
І просто, ну, не знаю, що далі робити, направду. То таке трошки питання, <laughs> знаєте.
Ну, а до вас не було ніяких звернень
Звідки?
з освіти і тому подібне, з вищих, що ми от мали зробити
Ну, з
Ні, ні, та вони...
реорганізацію і не провели,
обласного керівництва освіти.
Ні, то вони просто питають, шостої школи чи закрили, чи ні. Наразі просто рішення не прийнято. Ми так написали, рішення не прийнято.
і від
Рішення не приймалося.
Але тепер на
них немає жодного зв'язку,
Що ми зараз
державному рівні
так?
знімаємо?
що кажуть? Що
Ні, все на
Ну, я не знаю,
залишати.
Залишається.
може зараз
Ні,
Ну, вже почався
просто утриматися,
Той рік залишаємо.
ні, дивіться.
може зараз
навчальний рік, тут
Я говорю,
просто
який зміна, що може бути?
що
утриматися і вже тоді на сесії безпосередньо, або ми знімемо те питання взагалі, але
Ми утримуємося, так.
А як зняти то питання? Яка є процедура? Бо я не розуміюся.
на сесії, це вже не ваше питання. Але нам повинна бути підстава якась, що ми можемо його зняти. Або ми його даємо на сесію, знову ж таки обговорюємо і приймаємо рішення, або його просто не приймаємо, склад депутатів. Зараз буде лише рекомендаційний характер комісії. Що комісія рекомендує? От що вона порекомендує сесії, відповідно, воно з тим питанням і виставиться. Але виставиться той проект, який в нас є.
А якщо ми дамо пропозицію зняти, то воно зніметься, так?
Ну, але мусить бути вагома підстава.
Кажу, освітній процес почався 1 вересня і все. Що я маю писати, я не знаю. Тобто я, ну, і
Пониження ступеня не відбувається під час навчального процесу.
не можна, тому що ще так, почався освітній процес і вчителі тарифіковані, розумієте, ну, і
Це тільки з 1 вересня. Ну, просто зараз немає теми для обговорення і для голосування в такому випадку.
дивіться, чому ми ще тоді наполягали на 3 вересня, тому що ще до 5 вересня робиться тарифікація, правда, Богдан Михайлович, до 5 вересня. Ми ще наполягали на 3. Ще би, якщо до 3 ми ще встигли, тоді би ще ми якісь рішення приймали. Ми ще сподівалися на 3, ну, але тут 3 було, там не було то питання, воно винесено, було в Дубровиці, так?
Було. Було, так, було.
І тому, ну, 12 вересня, тому не знаю, як діяти, чесно, ну.
Ну, то треба розуміти згідно закону, що закон передбачає в даних випадках, якщо пройшли терміни.
Будь ласка, нехай юристи ваші попрацюють в тому напрямку, я скажу.
Просто трошки така нетипова ситуація, і навіть нема звідки запозичити, то, ну, десь якоїсь такої практики, чесно.
Ну, і так само нам і голосувати нема за що, самі розумієте, бо ми не розуміємо, про що закон говорить в даному випадку.
А не можна так, щоб не рекомендувати, то тоді виноситься на сесію.
Воно в будь-якому випадку буде виноситися на сесію, але в процесі, наприклад, формування проекту порядку денного, якщо будуть якісь вагомі підстави, то ми його можемо зняти. Так? Є Документ, який каже, от відповідно до того, то того, то нема доцільності його розглядати. Хоча я не
Там почався навчальний рік.
То не є аргумент.
вважаю, що то треба знімати його, нехай би стояло так, як стоїть, щоб воно таке було розглянуто, і тоді рада нехай би прийняла рішення відповідне.
Ну то просто давайте не приймемо зараз і все, ну тобто як є. Я кажу просто по...
Так, прошу утриматися від того.
Утримались?
Добре.
Давайте голосуємо.
Ставлю питання на голосування про організацію шляхом пониження ступеня та перейменування Дубровицького закладу загальної середньої освіти першого-другого ступенів Івано-Франківської селищної ради.
Наталя Миколаївна.
Волошин утрималася. То ставити плюс чи галочку?
Будь-що.
Горбяк. Гузар.
Утримався.
Кріль Тарас.
Утримався.
Більше нема. Помічі відсутній, Стойко відсутній.
4.
4 голоси.
Добре, наступне питання.
Друге питання про внесення змін до порядку впровадження картки пільговика в автоматизованій системі оплати проїзду АСООП у приміських маршрутах загального користування для мешканців Івано-Франківської територіальної громади.
Пан Петрович, будь ласка.
А де то є?
Шановні депутати,
Друге питання.
Зразу по темі.
7 травня 2025
Ні,
Або є.
року своїм рішенням номер 5777 було затверджено положення про впровадження картки пільговика і прийнято відповідне рішення.
А, то там що?
Яка необхідність внесення змін? Вважаю, що чисто технічна. Бо в пункті першому, в пункті 3.1 він звучить так.
третьому.
Перелік пільгових категорій, які мають право на видачу пільгових карток. Учасники бойових дій, які отримали інвалідність внаслідок бойових дій. Тут треба учасники бойових дій, крапка, а потім вже всі інші. Бо учасники бойових дій, чи ми приймемо то рішення, чи не приймемо, вони і так мають пільги.
Ну, незалежно від того, чи отримали поранення.
Але ми тут положення своє застосовуємо до норм законодавства. Це з одного боку, а з другого боку ми належним чином відносимо до цієї категорії пільговиків. Ну і <clears throat> це є одна зміна, вірніше уточнення технічне, я би сказав. І друге, ну, я думаю, що депутати, мабуть, знають про ту систему, яка впроваджується, автоматизована система пільговиків. Донедавна була така система, що, наприклад, кожна громада Заключала угоди з перевізником. Той перевізник надавав свою інформацію про кількість перевезених пільговиків, і громада йому покривала, відшкодовувала ті витрати, які він ніс на перевезення пільгових категорій населення. Зараз є інша пропозиція, та пропозиція, з якою, я вважаю, плідно працювала Нововолинська міська рада, вони запровадили перші. І вони надають пільги лише по реальних понесених коштах і витратах. Тобто виглядає воно таким чином. Пільговик, отримавши таку картку пільговика, яка вноситься в єдину систематизовану систему обліку тих пільговиків, входить в автобус, який забезпечений валітудами, він реєструється і виходить з автобуса, теж реєструється. Тобто пільговик зайшов, він скористався своїм правом безоплатного проїзду, вийшов і таким чином потім ця інформація збирається, заключається відповідно до меморандуму, який є заключений між департаментом транспорту Львівської обласної державної адміністрації. Вони рахують суму і відшкодовують суму. Я вважаю, що це є більш дієвий контроль, реальний контроль, і тому є пропозиція, ми працюємо і просимо внести зміни до цього положення.
А дані пільги будуть діяти на території нашого ОТГ тільки з даною карточкою чи на території інших також?
Тільки, значить, мова йде про міжміські
А якщо це інше ОТГ, ми потім їм компенсуємо кошти за тих пільговиків, чи як воно відбувається?
автобуси. Дивіться. Значить, міжміські маршрути — це які маршрути, які в реєстрації департаменту транспорту, там в них є реєстрація, вони є до 300.
Таке єдина мати
Від 300 це є вже міські, міжміські і
Все.
чекайте.
Міжміські лише. Ми з приміські міняємо.
А, приміські і міжміські, так.
Ну.
Значить, мова йде про
Але квиток, я перепрошую, але квиток він так сформований, що там є за нашою громадою він, особі нашої громади.
так, то є території нашої громади.
Відповідно, вона десь там він не спрацює, я так думаю, правильно?
Ну, тільки на території
Ні, не може такого бути. Дуже багато людей звертаються, кажуть, от я по Львову хотіла, мене, ну, у Львові є інша система.
Ні, він сам квиток так сформований. Так.
На території нашої громади можуть пільговики користуватися.
Тобто
А категорії пільговиків там, як в тому рішенні передбачено, це учасники бойових дій. Дуже отак з практики вже є, маємо станом на нині 78 людей, які вже зареєстровані і отримали ті картки. Як правило, це є ветерани праці за 70 років, кому є. Учасники бойових дій, як правило, дуже рідко реєструються.
Бо вони мають пільгу і так, просто деякі кажуть, мені надоїло всім пояснювати, що я є учасник бойових дій, я хочу на ньому сісти, скористатися своїм правом поїхати і виїхати. Потім реабілітовані, ну і ми включили в тому положенні круглих сиріт, діти, які позбавлені батьківського, багатодітні ні.
А багатодітні не входять.
А чого два рази реєструвати карточку?
Так.
При виході, щоб знати населений пункт, в якому вийшов.
В якому вийшов?
Угу. Ну, фіксує населений пункт. Наприклад, мені треба до Домажира. Я з Івано-Франка до Домажира, щоб потім там фіксувало їм, куди він проїхав. А в Домажирі ще один пільговик сів.
Якщо людина того не зробить, пільга не застосовується чи як?
А скажіть, будь ласка,
Напевно, там їм не проб'є.
Що?
То водій.
Ну, якщо людина не відсканує на етапі виходу
Другий раз, при виході,
При
з
наприклад.
виході.
засобу транспортного, що відбувається?
Ну, значить, буде рахуватися, що він їхав.
Позиція.
Іван Петрович, а скажіть, будь ласка, в нас багато вчителів працюють по сумісництву і
Там, напевно, якісь обмеження є по маршруту.
Ну, тобто не компенсують витрати перевізника чи як?
їздять так само, і в Ямельня, і
Перевізнику, напевно,
Не
Вороців, і так далі. Ми не
напевно.
компенсують, так? Да?
можемо щось, тільки
Напевно.
Ну, такої собі.
категорії, так?
Ну, дивіться, буде законним те, що проголосують, але в тому положенні не включені дуже багато тих категорій, які мають державою надані пільги.
Закон не передбачає категорії.
У нас, знаєте, скільки є пільговиків? У нас Верховна Рада є, ну, популістські, вони не скажуть, що вони приймають пільги, а ви там передбачайте кошти і платіть.
Це добре.
Добре, пропоную. Дякую, Іван Петрович.
Тому, знаєте, за що проголосуєте, так і буде, але
Ну, але ви не вносите в тому проекті, то і голосуємо, що ви даєте.
ні, в тому їх немає.
Так. Пропонується рекомендувати 77-й сесії внести зміни та доповнення у рішення 73-ї сесії 8-го скликання Івано-Франківської селищної ради від 7.05.25 року номер 5777 про затвердження порядку впровадження картки пільговика в автоматизованій системі оплати проїзду у приміських маршрутах загального користування для мешканців Івано-Франківської територіальної громади. У назві та тексті вказаного положення доповнити після слів «у приміських» словами «та міжміських». Врешті положення залишити без змін. І пункт 3.1 викласти в новій редакції: учасники бойових дій в дужках УБД.
Крапка.
Крапка.
То є основне.
Ставлю питання на голосування.
Волошин за. Гудзяк.
За.
Гудзар.
За.
Кріль.
За.
4.
Дякую.
4 за рішення.
Ну, шкода. До Ямельні туди і назад, 60 гривень. Розумієш, людина міг тако поїхати, а Воробців так само треба добратися, поїхати.
Угу.
Би добре було, якби ми теж мали якусь пільгу, ні, пане Романе? Чого не кажете?
Ви з сарказмом чи то ви серйозно?
Краще мати машину і гроші на заправку.
Та так, Олеже.
Третє питання.
Третє питання. Про введення в штатний розпис Івано-Франківського закладу загальної середньої освіти першого-третього ступенів імені Івана Франка Івано-Франківської селищної ради штатної одиниці.
Це інклюзія.
Вашій увазі пропонується ввести. Єдине, що проектом рішення передбачалось 1 вересня. На сьогодні як?
Ми зробили наказом, ну, виникла необхідність, знову ж таки, бо лист був від 27, здається, 27 червня.
Так. Червня.
Ми це зробили поки що наказом керівника, так, ну, то підтвердити, так.
Підтвердити відповідне рішення. Ми залишаємо проект рішення без змін, так?
Так.
Добре, пропоную.
А в якому класі?
Не пам'ятаю, там є пакет документів, бо в мене стільки тих документів.
І хто там пішов на ту інклюзію?
Ну, не напевно.
Марич Дмитро Іванович.
А, знаю, добре.
Ну, там відкрилося все законно і все пішло в це.
Так. Та-та.
Дмитро Романович.
Голосуємо.
Ставлю питання на голосування.
А?
Дмитро Романович. Чи була помилка? Ну, то виправити. Добре, голосуємо.
Угу. Волошин за, Горбяк, Гузар,
За.
За.
Кріль, 4.
4 за, рішення прийнято. Четверте питання. Про введення в штатний розпис Бірківського закладу загальної середньої освіти першого-третього ступенів імені Тараса Шевченка Івано-Франківської селищної ради штатної одиниці.
Також пропонується вашій увазі проект рішення ввести з 1 вересня 2025 року штатний розпис, штатну одиницю асистента вчителя першого А класу.
Перший клас, так, це є дівчинка перший клас інклюзія.
Інклюзія.
Ставлю питання на голосування.
Волошин за, Горбяк, Гузар,
За.
За.
Кріль, 4.
Кріль за. 4 за, рішення прийнято. П'яте питання. Про введення в штатний розпис Ясницького закладу загальної середньої освіти першого-третього ступенів імені Павла Беринди Івано-Франківської селищної ради штатної одиниці.
Тут я вже пояснювала, це є ставка водія в зв'язку з тим, що з'явився ще один додатковий інклюзивний автобус, який був чітко призначений для домажирського закладу, де є дитина-колісочниця, тобто з інвалідністю. Є конкретна потреба, і цей автобус, що був при Домажирі, він поїде в Ясницька, тому треба відкрити штатну одиницю водія.
Став на голосування.
Ставлю питання на голосування.
Волошин за, Горбяк, Гузар,
За.
За.
Кріль, 4.
За.
Все, питання вичерпані. Дякую.
Питання вичерпано, комісія завершена.
Дякую.
Своя робота.
Дякую.